Друзі, ми посадили картоплю, і ось вона, ми привезли гравій, і тут вона насипалась. І ось такий кущ великий зеленої картоплі, і він тут у гравію. І ось хочу відкопати і не можу відкопати. Ось дивіться, картопля з шутра. От одною рукою, нікого біля мене нема. Хочу прикопати, викопати її. Ось. Вибачайте, що камерою віляю, але дивіться, дивіться, яка картопля. Дивіться, картопля, картопля у шутрі. Гравій. Як то так правильно, да? Дивіться, дивіться, яка картопля. Ось. Два. Три. Навіть у гравію може рости 4, 5. Дивіться, 5. Живу 5. Одною рукою копаю. 6, 7. Ось. Даже у камінні може рости, якщо захоче. Ось. Ось, бачите? Ось такий урожай із такого кущика. 5 картопль в одному кущику у гравію. Ось так буває. Можна викопати і гравію.